Добрий день, діти! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». І сьогодні ми разом з вами будемо подорожувати материками та океанами. Тож, давайте відкриємо зошит на сторіночці вісімнадцятій. Прочитаємо тему сьогоднішнього уроку. Материки, Африка. Отже, сьогодні ми повторимо, що ми знаємо про вже вивчені материки, а також ще більше дізнаємося інформації про материк Африку. А до нас звертається наш центаврик. Його лист звертання також є у вашому зошиті. Тож, знайдіть, будь ласка, де він починається, та уважно слідкуйте за тим, що говорить нам центаврик. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Моя бабуся дуже пишається мною, адже я перший представник зірки Альфа Центавра А, який відвідав планету Земля. Я написав їй, що оселився на найбільшому материку вашої планети, де представлене все різноманіття природних умов Землі. Тож тепер вона чекає від мене листів про материки та океани, рослинний і тваринний світ.
Ну що ж, чи зрозуміли ви, на якому материку оселився наш друг? Вірно, це материк Євразія. А тепер давайте ми дамо відповідь на перше запитання. Прочитайте його. Тож, який материк є найбільшим в світі? У вас є шість варіантів відповіді. Оберіть правильний варіант. Перевіряємо. Правильний варіант – це варіант Б. Найбільший материк в світі – це Євразія.
А тепер давайте поглянемо нижче. Там є зображення трьох материків. Серед них ви повинні знайти зображення саме Євразії. Згадайте, будь ласка, знайдіть та обведіть. А тепер прочитаємо нагадування від нашої сови. Кладемо пальчик та будемо читати разом. Євразія – найбільший материк світу. Його поділяють на дві частини – Європу та Азію. Запам'ятайте, будь ласка, цю інформацію. Ну що ж, для того, щоб подорожувати далі, потрібно трішки відпочити. Тож, фізкульт-хвилинка.
Телевизор, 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 дрыц, телевизор, дрыц, телевизор, дрыц, телевизор и два фиксика внутри. Дрыц, телевизор, дрыц, телевизор, дрыц, телевизор и два фиксика внутри. Холодильник! Холодильник, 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 ха-ха-ха-ха, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник и два фиксика внутри. Кофемолка! Кофемолка, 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 ка-ка-ка-ка, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка и два фиксика внутри. Вентилятор! Вентилятор, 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 дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор, дрыц, тыц, вентилятор и два фиксика внутри. Калькулятор! Трансформатор! Синтезатор! Экскаватор! Нет, да нет же! Помогатор, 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 дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор с инструментами внутри. Дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор, дрыц, тыц, помогатор с Инструментами внутри. Помогатор!
Переходимо на сторіночку дев'ятнадцять. У вправі п'ять намальовано дуже багато різних тварин. Вам потрібно згадати, як саме називаються ці тварини, а потім підписати кожен малюнок. Це завдання ви спробуєте виконати самостійно, а потім разом з вами ми перевіримо, чи вірно ви підписали назву кожної тварини. Готові? Тоді беріть ручку і починайте підписувати. Ну що ж, а тепер будемо перевіряти. Перша тварина – це тюлень. Якщо вірно, ставте клас. Наступна тварина – ведмідь. Далі лось, коала. Наступна тварина – качкодзьоб. І далі голуб. Ну що ж, а тепер пригадайте, які саме із цих тварин мешкають на материку Євразія. Спробую узагальнити вашу відповідь. Отже, там мешкає ведмідь, лось, качкодзьоб, а також голуб. Розфарбуйте цих тварин. А сова нагадує нам корисну інформацію. Тож покладіть пальчики на правило в рамочці та прочитаємо це. Природа Євразії більш різноманітна, ніж на інших континентах планети Земля. Спустимося оченятами нижче. І ми розпочинаємо з вами говорити про Африку. Тому на карті вам потрібно знайти саме цей материк. Знайдіть його, будь ласка, та підкресліть назву. Перегорніть, будь ласка, сторінку та налаштуйте свої фотоапарати. Адже зараз вам потрібно буде сфотографувати те, що з'явиться на екрані.
А тепер знайдіть цей вислів в своєму зошиті. Прочитайте його. Що ви зрозуміли з прочитаного? Вірно, Африка – це другий за розміром материк світу. Ну що ж, настав час трішечки погратися. Зараз ми будемо шукати закінчення речень. Ми будемо з вами маленькими шукачами. Початок речення є, а кінцівка переплутана. Хто ж найшвидше знайде кінець? Починаємо читати. Другий за розмірами материк світу. Молодці! Це Африка. З'єднуємо. Найближчий до Африки материк. Вірно, це Євразія. На значній відстані від Африки розташовані материки. Чудово! Південна Америка, Північна Америка, Австралія та Антарктида. З'єднайте. Африку омивають води яких океанів? Вірно, Атлантичного та Індійського. Ну що ж, ви були дуже швидкими, а ще й дуже уважними. Далі ми прочитаємо з вами дуже цікаву інформацію від бортового комп'ютера. Але перед цим нам потрібно з вами заглянути в тлумачний словничок і знайти там такі слова: римляни, а також пустеля. Давайте подивимося на екран, що ж означають ці слова. А тепер готуємося до читання. Виконуємо вправу повітряні кульки. Старт. Тепер вправу сорока та черепаха. Оберіть самостійно, ким ви будете сьогодні. Та починайте. Настав час прочитати довідку від бортового комп'ютера. Що цікавого він підготував нам сьогодні? Давайте будемо читати разом. Кладіть пальчик на слово Африка. І починаємо.
Африка – другий за розмірами материк світу. Вважають, що назва Африка походить від слова «афри». Так давні римляни називали мешканців цього материка. В Африці розташована найбільша пустеля світу – Сахара. Слово «Сахара» в перекладі з арабської мови означає «пустеля». Це третина африканського континенту. Сахару перетинає одна з найдовших у світі річок – Ніл. На материку живе багато диких тварин. Копитні, антилопи, зебри, жирафи, носороги, бегемоти, хижаки, леви, гепарди, гієни, великі птахи, страуси, птахи-секретарі та інші. Здавна людям служить корабель пустелі – верблюд. Ну що ж, ось така цікава та корисна інформація про Африку. Чи запам'ятали ви, яка ж найбільша в світі пустеля? Знайдіть, будь ласка, в тексті та обведіть це слово. Вірно, це Сахара. А тепер знайдіть найдовшу в світі річку. Підкресліть її назву. Вірно, це Ніл. А тепер прочитайте ще раз, які копитні тварини там проживають. Так, це антилопи, зебри, жирафи, носороги, бегемоти. А тепер виконаємо завдання п'ятнадцять. Укажи назву материка, на якому розташована найбільша у світі пустеля. Молодці, діти! Це Африка. Обведіть правильний варіант. А тепер настав час зоряних перегонів. Ваше завдання – уважно читати запитання. Серед запропонованих варіантів відповіді обрати один. Букву, яка є відповіддю, вписати в зірочку. Потім з усіх букв ви зможете скласти слово. Ми перевіримо, якщо ваше слово буде співпадати з моїм, значить ви виконали все вірно. Готові? Тоді будемо починати.
Ну що ж, перевіряємо. Моє слово Африка. Чи співпадає воно з вашим? Якщо так, то ви виконали все вірно. Ну що ж, наша подорож до Африки завершується. Повертаємося в Україну. А тепер розглянемо карту на сторіночці двадцять третій. Завдання сім. Уважно розгляньте її та підкресліть назву всіх океанів. А тепер погляньте на контурну карту. Вам потрібно підписати та розфарбувати Північний Льодовитий океан. А також підкреслити назви материків, яких цей океан не омиває. Починайте виконувати. Ну що ж, діти, наша мандрівка планетою вже завершується. Тож давайте заспіваємо нашу улюблену пісню. І я кажу вам до побачення, до зустрічі!
Наш центаврик прилетів на космічній на ракеті. Разом з нами він мандрує по планеті, по планеті. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля. І крокуємо щодня ми шістьма материками, і мандруємо водою, і морями, і річками. Ось Австралія чудова, а ось Африка, Антарктида крижана серед Антарктики. Ось Америка Північна, ось Євразія, ось Америка Південна, це моя земля.